Вітаю в ефірі наймоднішого телеканалу країни U A Fashion T V. Сьогодні наша команда завітала до Fairmont Grand Hotel на церемонію відкриття Української асоціації естетичних хірургів України. Ходімо, поговоримо з гостями вечора. Анастасія, вітаю вас з успішним відкриттям Української асоціації естетичних хірургів. Розкажіть, будь ласка, що є на меті асоціації?
По-перше, це захист пластичних хірургів, пацієнтів та створення оптимальних умов для того, щоб у нас розвивалася максимально пластична естетична хірургія, щоб ця сфера була максимально прозорою, щоб була вся інформація новітня про всі естетичні операції, які виконуються у світі, і щоб це було стандартом в Україні.
Які перспективи розвитку в Україні естетичної хірургії?
Україна лідує у пластичній хірургії за рахунок того, що в нас дуже високі стандарти якості. І саме тому я вважаю, що коли ми привозимо ще і додаткові прогресивні методики із-за кордону з максимально високим стандартом якості, ми <laughs> маємо найкращі перспективи у розвитку цієї індустрії.
Ви людина, яка безпосередньо напряму комунікує з пацієнтами. Скажіть, будь ласка, які тенденції зараз у сучасних українок або українців на естетичну косметологію, естетичну хірургію?
Насамперед, дуже багато пацієнтів до нас звертаються, незважаючи на нинішні реалії. І перш за все, це зовнішність. Тобто це і груди, і омолоджуючі операції, також це реконструктивні операції, коли треба вирішити одразу дві проблеми – естетичну і здоров'я, наприклад, це риносептопластики, це реконструкції грудей після онкології. Тобто ми допомагаємо нашим пацієнтам не тільки стати красивішими, але ще й здоровішими.
На вашу думку, чим може допомогти українським хірургам Українська асоціація естетичних хірургів України?
Будь-яка асоціація, яка створюється, має мати за мету це генезис, еволюція, розвиток. Якщо е, асоціація зможе зробити дві речі: по-перше, це е, розвиток, і друге, це захист членів асоціації від будь-яких помилок, тому що вони все одно будуть. Якщо вона може забезпечити йому цей захист і створювати гайдлайни е, в цій сфері, це буде здорово, якщо буде це першим буде вирішено ці завдання.
До естетичної хірургії останнім часом приходять все ж таки більше жінки, чи також приходять і чоловіки?
Традиційно жінки, звісно, більше приходять, але росте ця доля чоловіків, і це помітно, і це, і це навіть стає вже, я б сказав, вагомою частиною, вагомою, тому що раніше це були там просто якісь відсотки, там лічені, а тепер це може досягати десяти-п'ятнадцяти відсотків. Чоловіки теж хочуть бути красивими.
Вітаю вас на такому красивому, чудовому заході. Е, Розкажіть, будь ласка, більш детальніше про е, вашу діяльність.
Вітаю.
Я знаю, що у вас досить багато заслуг, ви е, впливова людина, дуже цікаво нашим глядачам познайомитись саме з вами.
Являюсь
вісімнадцять років провів в Америці, є членом Американської асоціації пластичних хірургів.
членом Американской ассоциации пластических хирургов. Был приглашен э, в свое время в Гарвардский университет, где проработал три года и оперировал там в Бостоне, в Америке, потом в Вашингтоне продолжил.
У свій час був запрошений у Гарвардський університет, де працював три роки. І оперував там у Бостоні в Америці. Потім у Вашингтоні продовжив.
Вот после этого был приглашен сюда, в Украину.
Після цього мене запросили сюди, в Україну, і таким чином ми познайомились з Настею.
Вот, и таким образом мы познакомились с Настей. Лет десять назад она пришла к нам на специализацию, потом поступила в аспирантуру.
Років десять тому вона прийшла до нас на спеціалізацію, потім вступила до аспірантури і таким чином навчилась хірургії і пластично-естетичної хірургії.
Вот, и таким образом и научилась хирургии, и пластической, эстетической хирургии. Она моя самая лучшая ученица.
Вона моя найкраща учениця.
За много-много лет у меня было много моих учеников, как э, мужчины, женщины, но это самый лучший мой ученик.
За багато років у мене було дуже багато учнів, як і чоловіків, так і жінок. Але вона моя найкраща учениця.
Які плани на розвиток Української асоціації естетичних хірургів України?
Наразі ми працюємо з партнерами з багатьох країн і працюємо з пластичними хірургами міжнародного рівня для того, щоб максимально збільшити кількість протоколів. Ми створюємо онлайн-платформу з навчання пластичним операціям, з інформації для пацієнтів про те, як відбувається процес реабілітації та взагалі весь процес естетичних своїх трансформацій. І також залучаємо до навчання суміжних спеціалістів.
Згуртовуючись, наші українці наближають країну до найшвидшої перемоги. А з вами був телеканал ю ей Fashion ті ві та я його ведучий Данило Поляков. До нових зустрічей!